Втратити житло, бізнес та опинитися в новому місті з дитиною, хворою на аутизм. І це при тому, що для таких дітей будь-яка зміна може спричинити відкат у навичках, істерику чи тривалу тривогу. Тож як звикнути до непростого життя під час війни психічно і як пристосувати до нових реалій дітей з аутизмом у наступному сюжеті Владислава Круглова.
Може так? Ні? Отак?
Щодня по годині занять в один той самий час. Саші шість років, і вона має діагноз аутизм. Присутність камери суттєво впливає на настрій дівчинки.
Саш, дивись, зроби, склади. Склади? Ні, не хочеш?
Кажи, кажи, не? Умнічка.
Не хочу.
Складай, складай, мама витре нос. Складай, яка? Червона?
Де такий?
Давай.
Молодець.
Нові люди – це кардинальні зміни для дитини. І така нервова реакція у дівчинки щоразу, коли вона поза зоною свого комфорту.
Ти підстроїшся абсолютно під її графік, під її потреби. І це добре, якщо батьки мають можливість там хтось з батьків не працювати. Одному з батьків сто відсотків приходиться звільнятися з роботи.
Олександра та її батьки з Харкова. Як почалася війна, родина виїхала на Західну Україну. Та жоден з педагогів не зміг знайти підхід до дитини, стан якої щодня змінювався у гіршу сторону. Саша забувала все, чому вже навчилася.
І ми зібрали речі і переїхали жити сюди, в Київ, до Лени, і почали до неї ходити на заняття зразу. Вона нас зразу взяла. Я почула перший раз «мама». <laughs> Це було для мене, ну це Саші вже було п'ять з половиною років. І її навчила це Лена. Ну, тобто всьому, що вміє на сьогоднішній день Саша, це все завдяки їй.
Навчити хворих на аутизм, копіювати звуки, називати предмети, звертати увагу на співрозмовника чи просто вислухати – надважко і тривало по часу. Бо діти з аутистичним розладом непередбачувані. За мить гарний настрій може перетворитися в істерику, агресію чи навпаки. Про це з власного досвіду знає педагог Олена Шалашна.
Що ти хочеш? На, попроси, тримай в ручках. Попроси, що ти хочеш. А, а я хочу. Да. Котлета. Ти хочеш котлету? Хочеш котлету?
Олена – переселенка з Рубіжного. Її молодша донька Варвара також з аутизмом. Це зараз жінка вже педагог, навчає свою та інших дітей пізнавати світ. А сім років тому у рідному місті їй не допомогли навіть з встановленням діагнозу.
Починаєш читати в інтернеті, ну, що от дитина не відзивається на ім'я, не дивиться в очки. Е, і читаєш, ну, і ти бачиш в інтернеті це страшне слово аутизм. Нема, в Луганській області не було жодного спеціаліста з ей бі ей-терапії. І тоді, ну, прийшло таке, щоб розуміння, що Ну, мабуть, ну, треба вчитись самій, ну, як іншого тоді вибору нема, бо з дитиною треба займатися.
З цього моменту в графік Олени вклинилися щоденні корекційні заняття, на які вона возила доньку у сусідній області. Паралельно жінка пройшла курси з аватерапії, яка націлена на розвиток пам'яті і здібностей дітей з аутизмом, отримала освіту логопеда. І за три роки відкрила перший в Луганській області корекційний центр з аватерапією для особливих дітей.
Ми відкрилися у грудні двадцять першого року, ну, ми попрацювали грудень, січень і трошки лютого, зовсім трошки. Так, на жаль, він зараз розбитий повністю. Там і навіть розетки виключателі, виключателі зі стін повиковирювали і провода навіть, ну просто.
З рідного міста від війни Олені з доньками довелося бігти із парою валіз, документами та улюбленою книгою молодшої. Пережити втрату дому, який вщент вигорів, та бізнесу, в який вклала гроші і сили, Олена не може досі. Каже, забуває про минуле лише тоді, як працює, а роботи багато. Мінімум п'ять занять на день з різними дітьми, ввечері робота з методичним матеріалом, заняття з Варварою та кожного четверга групи з психологічної підтримки для мам.
Вони часто приходять з тим, що їх не розуміє там, друга половина, чоловік, там, ну, каже, що ти там наговорюєш на дитину. Коли не сприймають рідні діагноз дитини, ну, їм стидно, що соромно, що в родині з'явилась така дитина.
В майбутньому Олена разом з благодійним фондом «Голоси дітей» планує зібрати групи мам у Трускавці, Дніпрі та Львові. Звідти є багато запитів. Також жінка хотіла б відкрити свій центр у Києві. Та страх знову все втратити поки не дає можливості рухатися у цьому напрямку.
Якщо я втрачу так само ще раз, ну, мені здається, що я вже цього не переживу. Ну, ну, це було занадто боляче, і от воно так блокує зараз розвиток.
Та найбільша мрія – повернутися до рідного дому після перемоги. Та для її Варвари чергова зміна місця – неабиякий стрес, відновлення після якого може тривати місяці, а то й роки. Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.